Друзяшки, давайте будемо досліджувати наш район. Там от є будинки відремонтовані. Тут такі будинки страшні, такі совкові, але хоча б більш-менш чисті. І тут таке от як кафе, магазин. Не знаю, що воно, такий депресивний райончик. Я вийшла в арабський магазин, тому що я захворіла, в мене лімфоденіт, якась інфекція в організмі. Тому я не поїхала в місто, купила тут хліба, халви, ще щось там таке по мінімуму. І йду додому і показую вам з цієї сторони от закинутий повністю будинок. Ще раз показую, як совок і рашизм взагалі до чого доводять країни, навіть західні цивілізовані країни, такі як Німеччина, інші. От, і наскільки це шкідлива оця ідеологія совка, Росії, яка вона була шкідлива і яка вона зараз є, які міста зруйновані війною в Україні, те, що Росія прийшла, а інші міста, економіка зруйнована взагалі, стиль життя, це все заражене совком. І я показую, що навіть тут в Німеччині, подивіться, який височезний будинок покинутий. Це вже, бачите, це вже який будинок, це вже ж сьомий, мабуть, чи восьмий. Я показую. Абсолютно величезний будинок, висотний, ну, багатопід'їздний. Бачите, які страшні вікна. І тут стрьомно ходити взагалі. Східна Німеччина, місто Гера, в якому я живу, бачите, тут були під'їзди. Треш-контент, звісно. Магазини. Хтось мені сказав залізти, познімати всередині. Я не хочу всередині знімати, тому що це, мабуть, незаконно. В Кабо-Верде в мене є таке відео, я вам вже кидала посилання. З покинутої квартири якоїсь такої, знаєте, коли я залізла. Зато тут хтось користується дезодорантом, бачите? Дивіться. Вибите шкло. Звісно, я не буду залазити сюди, ризикувати. Депресивненько, скажіть.
І такі цілі будинки розконсервовують, шклять, роблять всередині ремонт і здають або бідним людям, німцям, або українським біженцям, або сирійським. Багато будинків в 15-му році було. А тут така, ну, депресня, скажіть. Осінь. Ну, таке от. Там от зверху вибите шкло. Таке, я не могла повірити, що може бути ціла висотка порожня. А ще більше не могла повірити, що їх багато. Таких висоток. У мене є в Кабо-Верде відео, де я залізла в покинуту квартиру, чотирьохкімнатну. І там показувала все. Знову знайду це відео і прикріплю посилання, хто хоче такого контенту. А тут уже будинок такий от. Дає трошки депресію жити в таких містах покинутих, анульованих. Анульовані міста, я їх називаю. Бачите, як листочки попадали. Газон зелений ще. І оцей будинок. Два будинки практично. Забиті, заколочені під'їзди. Нікому не потрібне. Тільки ворона щось знайшла. Бачите, щось ворона покинула, видно, нічого цікавого нема. З дерево красиве, скажіть. Шикардосне дерево таке величне прямо. І ми йдемо додому. У мене температура, у мене лімфаденіт. Задовбали вже ці болячки, але слава Богу, Німеччина нас обезпечує всім в такому стані. Я б не знаю, що було б зі мною, ці постійні хвороби, ослаблений імунітет, але я живу, тримаюсь. Дякую Богу. О, йду додому. До нашого тимчасового дому. Де ми будемо далі, я не знаю. Тут, бачите, і сміття є. Ну, таке совок.
Але зато безплатне житло. Тому я й кажу, я живу в депресивному районі, в дешевому житлі. Я не об'їдаю Німеччину. А тут красивий будинок, бачите, відремонтований. Мені цей будинок дуже подобається. Я його бачу з вікна в себе. І там гори з іншої сторони. Район депресивний, а вид дуже красивий з вікна на оцей будинок, на гори. Там ще одна новобудова ззаду є. Бачите, друзі, мені дуже подобається цей будинок. З такими добудованими зверху шахтами ліфту, дуже зручно. Красивезний будинок. Такий сучасний, хоча це відреставрований совковий часів совєтської окупації. Але я ним завжди милуюсь кожен раз, коли йду. Він мені дуже подобається. Тут уже починається адекватний район за цим будинком. Але ми ще поки що живемо у не дуже адекватному. Але, я ж кажу, дешево і совість чиста. Що це летить? Бачите, щось летить. А, то ліфт з'їхав. Там світло просто. І ми з вами човпемо. Отакі справи.